Дотримання технології проведення робіт, облаштування покрівлі, ви отримуєте гумоподібну безшовну мембрану, механічно міцна. Того, як робити не потрібно і дуже легко розривається. Всім доброго дня, мене звати Леонід, я менеджер компанії KMK Group. Сьогодні хочу поговорити з вами на важливу тему, а саме дотримання технології проведення робіт при облаштуванні покрівлі з матеріалами торгової марки alchimica. Дуже важливим є послідовність виконання робіт від ґрунтування поверхні до нанесення захисного покриття, а також дотримання рекомендацій виробника на рахунок норми витрати матеріалів та інтервалів між етапами проведення робіт. Отже, давайте швидко пробіжимося по тих етапах, які включає в себе система Hyperdesmo від грецького заводу alchimica. Першим етапом буде обов'язкова підготовка поверхні. Наступний етап – це ґрунтування всієї поверхні. Тут можливо використовувати два типи ґрунта. Перший – це поліуретановий ґрунт мікросілер п'ятдесят або двокомпонентний епоксидний ґрунт Аквадур. Що в першому, що в іншому випадку витрата ґрунта складає двісті грам на квадратний метр. Наступним етапом буде формування самої мембрани. Мембрана формується із двох або трьох шарів рідкої поліуретанової мастики холодного нанесення Hyperdesmo H A. Загальна норма витрати при двох-трьох шарах складе один і вісім — два і п'ять кілограма на квадратний метр. При цьому товщина вже готової мембрани буде складати від півтора до двох міліметрів. Ну і на фінішному етапі у нас вже буде формування захисного покриття за допомогою поліуретанового лаку Hyperdesmo A D E Y. Витрата лаку складе двісті грамів на квадратний метр. Як результатом всіх проведених робіт ви отримуєте гумоподібну безшовну мембрану, яка буде стійка до ультрафіолетового випромінювання, до атмосферних впливів, до механічних навантажень. Товщина мембрани має складати один і п'ять — два міліметри. Ну, приблизно така мембрана еластична, механічно міцна. Така от вона має бути.
А зараз я вам хочу показати наочний приклад того, як робити не потрібно. Ну, це живий приклад, до нас звернувся клієнт із скаргами на якість матеріалу. Після нанесення матеріалу на покрівлю пройшло п'ять років і покрівля почала протікати. Я виїхав на об'єкт, були взяті зразки мембрани, ну і тут якби на лице факт, факт, факт економії, можна сказати. Ну, витрата матеріалу при нанесенні складала тут не більше, ніж сімсот грамів на квадратний метр, замість мінімально заявлених півтора-два кілограма. Ну і як наслідок отримали дуже-дуже тонку мембрану. Вона майже не має еластичності і дуже легко розривається, що в принципі і відбулося на, на об'єкті. Дані, дані протіки вони легко ремонтуються в системі Hyperdesmo, оскільки тут не треба ні пайки, нічого, можна локально це все діло відремонтувати. Але в загальному проблему клієнта це не вирішує, адже протіки будуть появлятися в нових місцях, де були хоч якісь найменші механічні навантаження, там, обслуговуючого персоналу чи якісь інші впливи. Так що скупий платить двічі. Посилання на всі матеріали зазначено у описі під відео. Такі помилки можуть бути допущені не лише при індивідуальному використанні, вони можуть бути допущені і будівельними бригадами. Тож звертайтеся лише до перевірених спеціалістів, сертифікованих спеціалістів, перевірених компаній. Вчіться на помилках, на помилках інших, не робіть самі таких помилок. Я вам дуже вдячний за те, що ви продивились це відео. Якщо вам сподобалося, ставте пальці догори. Якщо не сподобалося, також ставте догори, донизу не потрібно. Підписуйтесь на канал, буде далі багато цікавого контенту. Дякую вам, до побачення.